Так, дівчатка, привіт! У мене ще одна розпаковка замовлення по фармасі з цього місяця, по каталогу лютого. І чому звертаю увагу саме на цей каталог, хто хотів взяти товари по спецціні, не подарунок, а спецціна, тому що подарунком некоректно їх називати. Да? Це товар, продукція за спецціною за замовлення від тридцяти п'яти балів. Зараз за спецціною в нас іде ось така от зубна паста гель алої. Дуже класна паста, ми її дуже любимо, вона коштує тридцять гривень. При замовленні, якщо ми збираємо спільне замовлення або собі щось потрібно на тридцять п'ять балів, ось така паста тридцять гривень. Праймер, основа під макіяж дев'яносто дев'ять гривень, її спецціна за тридцять п'ять балів. Так, блиск для збільшення губ, ну, такий, знаєте, з ментоловим ефектом. От, він в нас, це в мене замовлення, він змінив трішки дизайн, зараз я вам покажу. Так, вітаміни для чоловіків, це також замовлення. Так, ось ось так от він виглядає, бачите, зараз от в такому от тюбіку. Раніше він йшов в прозорому, а зараз отакий ось білий, білий такий корпус його, як він <laughs> називається, тюбік, колпачок. Так, далі вітамінний комплекс. У нас була акція один плюс один дорівнює три. Я цією акцією скористалась для себе. Я взяла цей комплекс вітамінів для себе пропити, тому що нервова система, на жаль, дуже виснажена, я втомлена і пішов такий збій гормональної системи на нервовій почві, як мені сказали лікарі, це хронічний стрес, який в мене вже багато років. І зараз іде недостача вітамінів. Особливо увагу звернули на вміст в організмі вітаміну Д. Я здавала аналізи на гормони, на кортизол, на ці вітаміни, різні мікро-макроелементи, чого в організмі не вистачає. І мені настоятельно порекомендували два врача от, пропити вітамін Д і комплекс вітамінів, де є група вітамінів В, Б один, Б дванадцять, Б шість, от, магній, калій, кальцій, звичайно. От, но акцент основний робиться на вітамін Д. Вітамін Д я замовила в іншій компанії. Получу розпаковочку, покажу вам, а в нас взяла ось цей ось комплекс вітамінів для жінок. Тому, дівчатка, бережіть своє здоров'я, бережіть свою нервову систему, свій внутрішній світ від руйнування, тому що наш емоційний стан напряму впливає на наше фізичне здоров'я, наше світосприйняття напряму впливає на наше самопочуття. Тому, як завжди, в кінці кожного майже відео чи сторіс я кажу: бережіть свій внутрішній світ. Я берегла, берегла, в якийсь момент дала, просто втомилась, да? Дала тріщинку і не встигла оглянуться, як я вже оказалась в зоні риска, да, от цієї такої штуки, як депресія, як якась усталость. Тому, дівчаточка, це дуже важливо зберегти зараз свій внутрішній світ. Все. А вітаміни нам допоможуть просто уже на фізичному рівні триматись. Да? Все, до скорої зустрічі на моєму каналі.